Те, що Росія отримала балістичні ракети з Ірану, спонукало С Ш А терміново прям працювати над посиленням української системи П П О. Чи дійсно вони будуть прямо так от посилено працювати над покращенням системи?
М, Щось дійсно вони планують зробити пов'язане з нашим домом, дійсно, дійсно, я маю на увазі у гарному ключі, але е, якийсь навіть ресурс, скоріше за все, там переданий, але тут воно більше, більше, мабуть, не скільки прям на захист, скільки на підтримання, особливо те, що стосується енерго, енергосистем. Можливо, допомога в переході на більш стаціонарні енергосистеми, а не великі АЕС, ГЕС. Тобто щось, що може мінімізувати нападанчі якісь штуки. І да, тут є, у мене в картах випадає момент а, думок про підсилення П П О якихось захисних механізмів, але воно поки ну, дуже сире. Ну, типу, прям дуже сире. Як його реалізовувати, не, не, ну, не, не зовсім зрозуміло.
Ще ж є питаннячка, як збивати загалом ці іранські ракети, бо кажуть, що вони нічим не збиваються, і в нас немає взагалі такої зброї, чим можна їх збити. Як буде з цим?
А ось тут ми повертаємося до того, про що ми говорили знову ж таки декілька там тижнів тому або тиждень тому, коли в мене випадало, да, іранські ракети, все зрозуміло. Але можливість збити вглуб Ерефії дає нам змогу вгатити просто по місцю, де зберігаються іранські ракети. І, скоріше за все, ось це є ключовою ставкою. Ну, типу, в цьому моменті, щоб дати можливість нам вирахувати і просто вгамселити там, де зберігається ця там кількість ракет. Для того нема ракет, нічого по тобі не летить, не треба нічого вигадувати. Все. І там у нас дуже висока вирогідність того, що ми просто реально десь ввалимо склад. Воно випадає. Дуже висока вирогідність того, що саме так ми, давайте так, будемо діяти у цьому а, моменті. Тому що ракети мають обмежену дальність іранські. Вони є там до ста, здається, кілометрів, там не триста, не п'ятсот, ні, це там, здається, сто, до, до ста кілометрів, чи сімдесят, чи вісімдесят. А отже, тримати їх треба на території Ерефії на відстані, умовно, ста кілометрів, для того, щоб ти їх швидко вхопив, швидко підвіз і швидко, швидко вистріляв. А на сто кілометрів ми достаємо і своїм озброєнням, не тільки е, іноземним.
Як щодо обстрілів загалом по Україні, кожного дня несеться. Знову надали, і Корея надала ракети Росії, і ще поставка їх місцевих ракет, так би мовити.
Обстріли ці так і будуть продовжуватися.
Ну, у, да, у нас, у нас обстріл, по-перше, у нас дуже динамічний вересень. Він динамічний з усіх сторін, і з нашого боку, і з боку ворога, і політично, і геополітично, і, і всередині країни, і зовні країни.
Угу.
У нас, ну, у нас реально вересень, він ось, ось такий ось, ось такий ось. Ну, типу, там у нас дуже багато подій, і вони вже відбуваються, і зі змінами, як почалося, і зміни ще скоріше за все будуть, і з обстрілами в, в, в обидві сторони, і так далі. І да, вони поки будуть кошмарити, точ, точково продовжувати. І плюс у мене випадав масштабований обстріл, він випадав, а, що є ймовірність на вересень, але ближче до кінця вересня.
Угу.
Поки воно таке ще незрозуміло. Тобто у них на масштабний обстріл е, зазор зараз е, плюс-мінус десь місяць-півтора. Навіть з тими ракетами, які їм дають додатково.
Цілі так і будуть полишатися, це енергооб'єкти певні і кошмарити цивільне населення, так?
Там, там не тільки в енергооб'єктах, вона, вони зацікавлені у руйнуванні військової, військово-тилової усієї такої штукенції. Теми, тема енергооб'єктів, вона полишається актуальна, але вибіркова, і да, кошмарити мирне населення для того, щоб впада, ну, всі впадали в відчай, буквально.
Угу. Щоб е, працювали по методичці, давайте вже йдіть на перемовини, робіть що-небудь.
Да. Да, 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 да.
Така визначна подія у нас була, до Києва прибули представники різних країн на четвертий саміт Кримської платформи. Е, говорили про Крим, про те, що Крим – це Україна, про подальший розвиток. Е, цікавить, що залишилося поза кадром, про що говорили, е, так би мовити, за камерами.
Та те, те, про що говорили за камерами, це моменти впливу на те, щоб Крим повернувся під контроль український. Тобто світ вирішував, як ми будемо повертати Крим Україні, якими методами. Військовими чи не військовими, чи якимись блокуваннями, чи яка історія, хто буде з того мати якийсь гешефт, хто долучиться до цього повернення. Ну, коротше, як воно все буде робитися. Чи прийшли якогось стовідсоткового консенсусу? Ну, таке, колесо фортуни хоч щось вообще запланували, якийсь план є. Як воно буде, ну, подивимося в реалізації. Але це от те, що залишилося за кадром.
Угу. Ну, поки ще остаточного рішення щодо Криму не прийняли, що от все точно ми повертаємо.
Ну, судячи, судячи із колесо, із колеса фортуни, є хоч якийсь намічений план, по якому можна якось рухатися. Тобто колесо фортуни, воно запустило певний механізм. Оберт пішов.
Як воно буде обертатися зі скрипом, без скрипу, з паузами, без паузи, це вже друге питання. Але хоча б намічена якась вообще, якийсь світ в кінці тунелю.
Залужний був в Україні. Це просто як супровід, чи в нього якісь справи тут були певні, якісь, можливо, зустрічі?
Так.
Чи це просто через те, що британський міністр був?
Це як про це, по-перше, як супровід, по-друге, це пряма як якась, я так розумію, скоріше за все, напряму пов'язано з його якимись обов'язками чи домовляннями. Тобто це не просто супровід, це якесь виконання, я не знаю, того, що він, можливо, лобіював, те, що він доносив. Ну, тобто це ось, типу, це частина його роботи, яку він провів до того, як приїхав в Україну з англійцем.
Щодо Блінкена, він був в Україні, щось зміниться, якісь, можливо, передали в Штати послання, можливо, Зеленський щось передав. Якось зміниться ставлення, можливо, з далекобійною зброєю щось буде пов'язано.
Ну, з, далі, з далекобійною зброєю я одразу, якщо раптом у тебе є це питання, і воно в мене як фігурувало ще до е, зустрічі по далекобійній зброї, яка була вчора, що і зараз то, то так само воно фігурує. Нам дадуть дозвіл, але він все одно буде з певними обмеженнями. Тобто нам треба викатити бумажку, куди ми зібралися стріляти. От які, от отут, ось тут, отут, отут, і не в шаг вліво, шаг вправо, в якомусь певному радіусі. І я про це казала ще до того, як сталася зустріч, і зараз ми у новинах бачимо підтвердження того, що я казала, бо Англія якби дала дозвіл, але обмежила дозвіл. За Штатами буде приблизно, ну, от приблизно та сама історія. Тобто якийсь дозвіл дають, але він обмежений певними точками, або там радіусом, або якоюсь історією, якби можна, але обережно і, типу, дуже вибірково. А, от, з приводу о, в, в цілому якоїсь комунікації зі Штатом стався рицарь жезлів, тобто якась соціально, соціально-комунікативна історія, яка має зробити е, помірність. Ну, тобто вирівняти якісь, вирівняти якісь або заяви, або якісь процеси, якась, от, ну, коротше, подібна історія. А, от, це буде донесено. Це було фактом передачі, тобто якась соціальний пласт, про щось поговорили для того, щоб наші відносини зі, зі Штатами більш, я не знаю, збалансувати, давайте це так називемо, бо помірність, вона певна балансна, тобто, щоб, а давайте вийдемо з цієї ситуації ось таким чином. От і про щось таке е, йшла мова і була передача от я, в такому якомусь ключі.
Цікаво, що Ердоган виступив з заявою, що Крим український і має бути українським. Що для нього це дає? Чому він саме так говорить? Чому він не сказав, що Крим наш?
А ми давно дивилися.
Ні, ми, ми давно дивилися питання по Ердогану.
Турецький.
Ердоган зацікавлений у тому, щоб він мав певний контроль над Кримом, офіційний, неофіційний, частковий, нечастковий. Ну, коротше, йому потрібен український Крим як е- територія для реалізації своїх судових, торгівельних штук і так далі і тому подібне. Ердоган, як ніхто, зацікавлений у тому, щоб Крим е- перейшов або назад до України, або належав е, будь-яким іншим країнам формально, тільки не Росії. Ну, типу, йому прям вигідно. Бо він буде панувати в морі.
Угу.
Ну, він буде монополістом у морі в такому випадку. Йому це потрібно. Там Турція, Крим, ну, все. Його всі торгівельні шляхи.
А так йому доводиться конкурувати з Росією, поки Росія там панує, правильно?
Так, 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 так. А йому хочеться монопольного контролю. От тому він буде рвати сраку. Плюс він там з Ерефією у нього трошечки е, стосуночки погіршилися. Верніше як? Не з Ерефією. Іран вилетів, е, да, йому Ірану зробили попередження. Е, Турції немає робити, е, що робити там, де винесені такі попередження. Якщо почали щемити Іран, значить Турції треба терміново е, перевзуватися. От прям, прям, от прям вчора. От він і, і перевзувся. Ну, типу, якби бігом-бігом.
Також анонсували дуже багато військових пакетів з різних країн. Все нам нададуть, все буде так, як обіцяють, чи все ж таки, як завжди, потрошку, по крапельці затягнуто?
Знову помірність, знову помірність. Ми не побачимо всплеску. Ми побачимо шістку пентаклів. Тобто, да, нам анонсували п'ятдесят танків, нам передадуть п'ятдесят танків, але передавати їх будуть по п'ять штук кожного місяця і розтягнуть, і ой, кор...
Угу.
ну, коротше, шістка пентаклей. Значна частина ресурсу буде видаватися дозовано. Але в цілому, по помірності, ми будемо мати хоч якийсь, м- давай назвемо це так, скоріше за все, якусь стовідсоткову частину кожного місяця. От знаєш, типу, або в кожний там квартал ми точно розраховуємо на те, що нам прийде то, то і то в такій-то кількості. І за цього ми маємо помірність, ми можемо розраховувати не більше, не менше. Нам сказали, вам кожного місяця будуть із десяти тисяч ракет давати там, я не знаю, по дві тисячі. Все, ти знаєш, у мене цього місяця прийде дві тисячі ракет, куди їх розпихати на фронт, щоб вони були задіяні. Тобто от в якомусь такому ключі воно буде реалізовано.
В питання щодо того, якою буде зима для українців, я так розумію, з приводу того ж енергопостачання і теплопостачання. Як українці переживуть зиму?
У мене виходило Те, що е, якщо ми дивимося загалом Україну, да, десь краще, десь гірше, але в цілому я не скажу, що гірше, ніж ми вже бачили. Ну от у мене не випадає, що повний крах. У мене випадає важкувато місцями, але терпимо. Ну, типу, не так, що все, по двадцять годин без світла сидимо.
Угу.
Всюди і скрізь, і по всій Україні.
Журнал Wall Street Journal пише, що США і європейські країни хочуть від Києва план Б, е, надійний план щодо того, якою буде війна в наступному році. Угу.
Перший план А – це виштовхати нас на перемовну позицію, а от якщо не вийде, тоді продовження війни і план Б.
Угу. Добре, якщо ми говоримо про перемовну позицію, чого вони хочуть від України? Щоб ми на, на що пішли в цих перемовинах?
Вони хочуть для того, щоб ми показали той результат, за рахунок якого ми можемо більш вигідніше торгуватися.
Угу.
От, от, от в чому момент. От в чому момент. Більш вигідно торгуватися. Пауза потрібна всім, окрім нас. Насправ... Ну як, і нам вона технічно потрібна, але не в тому вигляді, в якому нам її намагаються втулити. Пауза потрібна Ерефії для того, щоб а, за років п'ять приблизно о, перезібратися, пере, перегрупуватися і піти новою навалою. А Штатам і Європі потрібна пауза для того, аби свої ресурси підтягнути, і у них є ставка на те, що за п'ять років, за п'ять років щось зміниться в а, політичному колі Р Ф, і там Путін здохне, наприклад, або ще яка-небудь історія, де можна буде говорити по-іншому. Тобто у них ставка на це. Ну от.
Угу.
І от і все. Всім потрібна пауза. І тільки нам потрібна перемога, а всім іншим потрібна пауза. От у чому момент. Тому план А – це зробити цю паузу, давай, давай так, зробити цю паузу на якихось приємлемих умовах для всіх. От, от, а план Б – це якщо ніхто не піде на цю паузу або сторони не зможуть домовитися про паузу, тоді план Б – продовження військових дій активно.
Ну, пауза виглядає як замороження конфлікту на якомусь етапі повторення.
Да, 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 на якомусь, на якомусь моменті. Питання на якому? Знову, якщо це відкачування, відкатування у двадцять третє лютого територіально, да, тобто і знову Донецьк, Луганськ, Крим стає питанням політичним, а не військовим. Це одна історія. Обмеження у вигляді, е, з обмеження у вигляді того, щоб ми там скоротили армію, ще якась історія, віддали нову окуповані території, це взагалі інша історія. Ну, типу. Але ми знаходимося в тій позиції, в якій нам важко диктувати умови зараз. А треба зробити так, щоб ми могли диктувати умови.
Угу.
Ну, от і шевеляться, і чекають виборів у Штатах для того, щоб зрозуміти, на які кроки можна піти. Там зараз величезна геополітика. Велика, страшна, муторна, як болото, з жабами усілякими.
Всі чекають, так, і буде ж генеральна, засідання Генеральної асамблеї ООН, туди Зеленського запрошують з планом теж, він має розробити план і пред'явити всім, що ж буде далі. Залишається чекати, які, які плани.
Ну, ООН. А що нам до ООН? Ми не можемо змусити Ерефію дотримуватися міжнародного права. Класно, дякую. Кайф. Вирішили питання. Офігенно. Так може ви тоді не будете Україні е- розказувати, що Україні робити? Ну, якщо Ерефія може собі дозволити грати не за правилами, якого чорта ви нас обмежуєте і змушуєте нас грати за якимись вашими правилами? Чому ми не можемо отих, о, о, отих, скільки ми їх там наловили, певну купу? Да, це обмінний фонд, класно, тільки вони живуть, паскуди, як в санаторії. Та давайте їх хоча б відправимо не в рамках міжнародного права, а окопи рити напередку.
Угу.
Більше толку з них буде. Чому ми їх не задіємо у війні? Хай відпрацьовують свої гріхи військові. Ну, типу, що? Та у нас же ж міжнародне право. Тобто Ерефії можна робити все, що ти захочеш, а Україна, ти сиди, сиди, будь ласка, в рамочках. Ну, клас, дякую. Це як поліція, яка би виступала за, на стороні а, гвалтівника, а не, а не жертви. Як це дуже, до речі, часто відбувається.
Ми нічого не можемо зробити.
А що це ви нападаєте на вашого гвалтівника з ножом? Ай-яй-яй, не можна, ви маєте в рукопашку захищатися. Ну, це те ж, те ж саме просто. Абсолютна імпотенція. Ну, типу, світ розчаровує максимально.
Максимально вони показують, що світові закони взагалі не працюють, як той же ж, та ж поїздка Путіна в Монголію.
Ну, поїздка Путіна несла демонстративний характер. Для того, щоб продемонструвати усім, що ми маємо справу з імпотентним міжнародним правом. Потім залітання безпілотників на територію Європи і так далі. Та сама історія. Це демонстрація відверта того, що міжнародне право і безпека іде у нас з вами в одне місце.